Вітаю вас на моєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які люблять проявлятися <laughs> і хочуть проявлятися, і мають бажання, велике бажання прям проявлятися.
Так. Всім привіт! Я Ангеліна, і я та людина, яка бажає проявлятися. Проходить зараз етап трансформації, змін і будує своє життя на базі усвідомлень.
І сьогодні ми з Ангеліною хочемо з вами поговорити на таку тему життя в легкості. Дуже багато існує стереотипів про те, що таке життя в легкості. Кожен блогер зараз говорить: я живу в легкості. Де в Інстаграмі, в Тіктоці всі живуть в легкості. І давайте будемо говорити про те, що це таке. Більшість думає, що життя в легкості – це коли я просто от лежу на дивані, нічого не роблю, і все до мене приходить в легкості. Я сиджу, медитую, і мені прям гроші, подарки, все падає на голову. Але хочу трошки розвіяти цей міф і розказати, що життя в легкості – це коли ти можеш приймати будь-які рішення просто і легко. Наприклад, ви хочете виставити якийсь свій перший рілс. І, наприклад, коли мені приходить ідея, я хочу зняти рілс, мені прийшов інсайт, я пішла, зняла, закинула 30 хвилин, і все, у мене все готово. А є люди, які, наприклад, от їм <laughs> прийшов інсайт зняти якийсь рілс. Вони будуть тиждень або місяць обдумувати ідею, як їм правильно зробити, шукати образ, шукати місце, потім вони знімлять, вони будуть потім ще тиждень монтувати, потім ще...
А в кінці, добавлю, в кінці я не закину через те, що там щось десь мені не подобається, або я така, блін, от якість не дуже, або там десь кадр не такий, і все, і не кину.
<laughs> І тобто є момент, коли ти приймаєш рішення і за 30 хвилин у тебе воно виконане. А є момент, коли ти 2 місяці відкладаєш, щоб прийняти якесь рішення.
Так.
Або кожного з нас, напевно, є такі рішення, які ми відкладаємо і роками не можемо його прийняти. Тому от життя в легкості, коли прийшов інсайт, я зробила першу дію, другу, третю, і так воно пішло далі, і так воно реалізується. І чим більше спроб, тим більше в тебе перемог. Тобто є ще теж така класна фраза, мені дуже подобається, що кожен мільйонер чи мільярдер – це мільйон раз неудачник, чи це мільярд раз неудачник.
Так.
Нема такої людини, яка би зробила одну дію і в неї би вийшло з першого разу.
Що є люди, 100 людей, які постійно, не знаю, займаються однією справою і здобувають невдачі. І по дорозі на кількості оцих спроб люди відсіюються. Не вдалося п'ятий раз, люди такі, все, мінус. Не вдалося 10-й раз, люди знову мінус. І так 50-й, і на 100-й раз там виходить двоє людей, а може і одна людина, якої вийшло, і всі такі, Та йому повезло. І ніхто не каже, що він 100 разів у нього не вийшло, він проживав якісь зміни, розпач, ну все, всі емоції негативні він проживав на собі, розгубленість, страх, але пробував знову, тому що він вірив у себе, що, наприклад, в нього вийде, була, можливо, якась підтримка. І до таких людей справді приходить удача, тому що світ бачить, що, блін, він довбе, довбе, задовбав, на вже відчепися від мене.
От я скинула відео з Леді Гагу. Вона мене настільки вразила.
Так, так. 20 років, так?
Та, хто не знав, що 20 років тому назад, коли вона починала свою кар'єру, вона починала з того, що співала в барах, ну, типу, в ресторанах, отак от.
Хейтили. Угу. Угу.
І при цьому вона ще вчилася в університеті, і її однокурсники створили сайт, як вони заморочилися, створили сайт, що, типу, її ім'я Стефані, яка, типу, ніколи не стане відомою.
Жорсткі підлітки.
І там вони закидали різну інформацію про неї, її виступи, і її там хейтили. А зараз вона зібрала 2 мільйони людей в Бразилії.
2,1 мільйона, так, на безкоштовному концерті.
І це, типу, вообще вау, коли людина, ну, це ж дуже жорстко, коли тобі ще сайт створили, коли не просто тобі під твоїми рілсами чи там в тіктоці відео пишуть якісь негативні коментарі, а спеціально для тебе заморочилися, створили сайт, там всю інформацію про тебе там кидали, хейтили.
Так, так, так. Фу.
І, ну, це насправді я вообще захоплююсь, для мене наскільки воно мене вразило, прям що, ну, типу, я навіть з тобою поділилася, я така вообще вау.
Так. Так. Завдяки, по-перше, гра Ліла. Я була на грі Ліла, і це був перший, напевно, крок до цієї легкості, тому що я пройшла оце свій шлях там, і дуже багато, по-перше, інсайтів отримала. І якось з цього першого кроку, це був маленький крок на шляху до того, що я поверталася до нормального життя. От так, як я колись робила в 17-16 років. Я робила це, щось там виникла в мене бізнес-ідея, тємка, відкриваємо, там пару грошей десь знайдемо, якось відкриємо, якось тємки мутим, крутим, отак от. І тємщики — це от оця легкість якраз, мені здається. І ти отак ризикуєш. Ти ризикуєш, і це окей для тебе, ну не вийде, буде щось друге, отут, отут, але я спробую. І потім з часом ця легкість, вона пропала. Доросле життя, дуже багато якихось досвіду здобулося, страхів здобулося на фоні того, що щось не виходило, десь якісь поразки були. І ця легкість пропала. І тут я знов до неї повернулася, потрошечки, помаленьку. Я не скажу, що вже зараз в мене все супер-пупер виходить. Іноді, звісно, в мене є все одно якісь думки, страхи і так далі. Але я прям відчуваю, настільки мені вже легше робити блог. Відео, ідеї, ділитися з людьми своїми трансформаціями, тому що, ну, якби мені хтось рік тому сказав, що я буду вести блог і розказувати про свої усвідомлення, що от, я зрозуміла, що краще життя воно вже зараз. Або там, не знаю, якісь невдачі свої, що я пробувала відкрити магазин, ну і він в мене не вийшов. І, блін, мені так соромно, якби я зараз, наприклад, сказали мені, що ти ведеш блог і розказуєш про це, про свої невдачі. Я така, Ти шо?
Вау, ну.
Ти шо, тю-тю, та де я таке можу ділитися? Ну, це ж соромно. Але для мене зараз це не соромно, це круто, тому що люди можуть подивитися на мій досвід і такі, супер, я не один, і це вже підтримує когось. Ну, тобто, і з такої легкості ці ідеї швидко виникають в мене, що так, я готова цим ділитися, тик-тик-тик, зняла, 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 змонтувала і закинула. І все прекрасно. Отак от.
Угу.
Ну і, знову ж таки, не будемо брати блог. Можуть бути будь-які інші ідеї. Написати комусь. Стоматолог. Я дуже довго відкладала похід до стоматолога. А потім взяла, написала, кажу, давай, робіть мені всі зуби. Вона, може, не будемо? Кажу, всі давай по черзі, я давай раз, раз і збулися, і пішли далі. Там, не знаю, до подружки написати якісь слова. Іноді я роздумувала, або взагалі мовчала. Більшість це я мовчала, навіть не казала. І багато моїх друзів таких близьких, у мене небагато, але вони іноді ображалися, тому що я пропадала з радарів і взагалі не писала, не знаю, і так далі. Бо мені це якось я довго роздумувала, чи писати, чи написати, а що напишу, а й потом. І так і не писала. І на цьому фоні була образа. А тепер мені набагато легше казати, іде якась людина або моя знайома, я зустріла і така, блін, в тебе така крута жилетка сьогодні. І я це проговорила, і мені якось приємно, і людині зробила приємно. Ми обмінялися енергіями, посмішками. І це про те, що казати людині компліменти, для мене це також було щось важке. Бо я довго над цим працювала, щоб я могла сказати отак от чужій людині, наприклад.
Може, це компліменти. Я пам'ятаю, коли я прийшла на роботу в міську раду, у мене якось і завжди зі мною було те, що мені там щось сподобалося, якась річ, хтось гарно виглядає, якась помада або зачіска, або це.
Угу.
Для мене це було, типу, якось завжди було дуже легко це.
Так.
І я завжди всім робила компліменти. І коли я прийшла на роботу в міську раду, і я така кажу: о, ви так гарно виглядаєте, у вас дуже гарна, типу, там зачіска або помада, ну щось, от щось такого.
Угу. Угу.
І всі на мене такі дивилися, так ніби я, типу, а я прийшла якраз нова, і всі думали, що я якась підлиза, <laughs> бо я завжди...
Угу. Так, а ти просто щиро так.
Та. І люди, от, наскільки вони не вміють приймати компліменти, і наскільки не вміють їх робити, що вони думають, коли ти робиш комусь компліменти, ти знаєш, якась підлиза, якась, типу, цей...
Угу. Так. Це завжди тільки... Так. А ще важливо про прийняття компліментів.
Є.
Це також про легкість, тому що коли мені хтось каже якісь компліменти, я така, ну да, ну конечно, ну типу, або якось в сарказм це якось переводжу, або от щось, ну от воно от відчувається, що людина не приймає, або в тебе такі гарні штани, та це штани, 3 роки вже їх ношу. Так скажи, що да, дякую, супер, в мене попа в них виглядає бомбічно. Дякую тобі дуже за комплімент.
Вони основний блок оцієї життя в легкості — це оцей такий ідеальність, перфекціонізм. Деколи ми не робимо от тих дій, які б ми могли би зробити б зараз, бо ми думаємо, що ми не <laughs> настільки ідеальні.
І, наприклад, те саме відео. У мене просто я от про проявленість, і в мене все типу на відео.
Мгм.
Раніше, напевно, коли я хотіла виставити відео, я теж, от так, як ти, його відшліфовувала, покращувала якість, вибирала ото все, щоб воно прям, щоб його закинути.
Мгм. Так.
Та, щоб відшліфовувала до ідеальності, що але вдруг хтось побачить, а ще коли той момент, коли ти переживаєш, щоб воно вийшло, ти починаєш, відшліфовуєш до ідеальності його, до якогось цього, а тобі ще скажуть люди, а ти там щось там, типу, волосся в тебе не так стояло, або помада у тебе нерівно накрашена.
Мгм. Так. Так.
І ти така думаєш, я вже все, вже прям придумала. А знаєте, а недавно дивилася Reels, і мені попався один блогер, який сказав, що типу, якщо ти знімаєш відео, і воно не ідеальне, і ти бачиш, що в тебе там волосся якесь, типу, не так стоїть, або помада в тебе чуть вийшла.
Мгм.
Каже, якщо ти це бачиш, це і люди бачать, і вони обов'язково напишуть тобі цей коментар, і це відео набере, типу, ти так розганяєш, ти спеціально робиш якісь неідеальні штуки, щоб розганяти.
Мгм. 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 Ну так, це типу гачок цей, так, або тримають огірок там в руці, щось там.
<laughs> Це класно.
Я би додала про легкість, що легкість — це вважайте, що ви просто помолодшали, скажімо так. Тому що це ви повернулися, я завжди от про це думаю, до віку 16-18 років. Там, ну, хто коли себе легко почував, ще без такого якогось багажу досвіду, страху і цього всього життєвого досвіду, такого страшного, скажімо так. От. І ви робите це все швидко, легко, воно до вас приходить швидко і легко. Ці ідеї приходять, ця креативність приходить дуже швидко. І, ну, отак от воно. Раз, раз, раз.
От просто згадайте, от що нас так тяжко, згадайте маленьку дитину, вона ніколи не буде робити то, що вона не хоче. Вона візьме одну іграшку, пограється одною, потім кине, візьме другу.
Так. Так.
І от дитина лише вибирає то, що вона істинно хоче. А ми дорослі постійно такі, ага, та я вже почав, та я вже мушу закінчити, а воно тобі вже давно, давним не ти ним не гориш, а ти кажеш, ні, ну я ж мушу, мушу, мушу.
Так. Так.
І ось це таке мушу, воно тобі, та, і воно дуже ускладнює наше життя.
Змушуй себе.
Хочу сказати вам дуже-дуже велике дякую, що ви додивились до цього моменту. І лайкати, коментуйте і пишіть свої інсайти, можете там писати, можете мені в інстаграм писати повідомлення. І знаєте, що я прям дуже щаслива і задоволена, коли ви мені пишете.
Так, на початку це дуже круто.